Ще я вам хочу розповісти про один кейс свого клієнта. Клієнт живе в Вені вже багато років, і початок війни він забрав туди маму. Мама, на жаль, на початку війни ще 2,5 роки тому померла. І він почитав в інтернеті, що йому потрібно зробити заяву на прийняття спадщини і подавати до нотаріуса її. Так як він не взяв консультацію у нотаріуса, не поспілкувався ні з юристом, він пішов в консульський відділ, подав шаблон, який він хоче, що він є спадкоємець. Ну, логічно, він прописав все, як він собі думав. Я є єдиний спадкоємець, син, померла моя мама, спадкове майно я приймаю. Завірив це у консула, передає мені тут, сказав, що я кажу, давайте документи подадуть, там все добре, все вже давно, я вже все вичитав, перевірив, то може людина юрист, знаєте, такі питання. Відкриваю, і коли він мені прислав це, відкриваю, а там заява зовсім іншого зразку. Тому, отже, ви розумієте, він мусив йти знову до консульського відділу, брати заяву іншого зразку, яку вже підготувала я йому, і знову її завіряти, сплачувати кошти, знову відправляти DHL, знову сплачувати кошти. До речі, DHL 60 євро коштує, на секундочку, я сьогодні тільки дізналась, я була в ужасі, я кажу, що? Да, ну от так. Тому ви розумієте, що дешевше було в рази просто запитати спочатку, взяти консультацію у юриста, у нотаріуса, хто б цим займався безпосередньо. Краще у нотаріуса, тому що юристи, це, знаєте, от ми як лікарі, ми всі юристи базово, але у лікаря кожного є своя спеціалізація. Тому якщо юрист займається судовими справами, там, якщо юристи кримінальним якимось займаються або господарським, це трошки все різне. Тому саме краще зробити, якщо ви хочете звертатись до нотаріуса, отримувати спадщину, то і запитайте у нотаріуса, який документ потрібно для цього зробити. Не читайте в гуглі, вас прошу.